Вітаю! Це тарогороскоп на тиждень для земних знаків зодіаку. І почнемо ми з тільця. Отже, тільці. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тільці. Я би сказала так. Тихше їдеш, далі будеш. Понеділок починається саме для вас чомусь легко. Ви отримуєте цікаві новини, які е, вас мотивують на якусь, ну, на постановку якоїсь такої дальньої цілі, ніби у вас з'являється ціль. Ви розумієте, що досягнути швидко її неможливо, і взагалі, що досягнути її можна тільки, ну, якби, е, разом в колективі. Але оцей бадьорий настрій понеділка, тобто це може бути якась корисна для вас інформація. І вам здається так, ви готові, ви впрягаєтеся в якесь партнерство. І раптом, десь всередині тижня, ви розумієте, що це не ваше. Воно якби вам не цікаве. Тобто це швидше, знаєте, як чиясь ідея. От комусь прийшла ідея, до вас прийшли «давай», і ви «давай», і ніби це виглядає принадливо, спокусливо, тому що ви як ніби чужим ентузіазмом наповнені. Та раптом, всередині тижня, ви буквально розумієте, нудно. От якось нудно. Як ніби вже це було. Як ніби ви оцей запал втрачається, бо це був не ваш запал, це чужий запал. От трійка келихів, це як зустрілися подружки, не бачилися десять років, і от одна з подружок пропонує якийсь бізнес-проект, якусь ідею. Так, це довго, важко, але ви так раді бачити цих подружок, ви так їм довіряєте, спогади гарно якихось проведених часів. От так це виглядає, і ви так ідете. І зробивши кілька кроків, ви розумієте, на що ви туди впряглись. І таке враження, що зупиняєтесь, якби стопаєтесь на цій історії і розумієте, що, можливо, вам краще якісь ваші малі результати. Сімка пентаклів у п'ятницю виходить. Це результат ваших особистих зусиль. Ваших особистих зусиль. Субота, неділя. Чомусь емоційно складні. Субота взагалі може пройти, знаєте, і навіть в сльозах, якихось спогадах. В неділю ви вирішуєте, з цього стану потрібно вибиратися. Причому вибиратися нестандартним шляхом. Тут буквально в суботу може накрити депресія. А у нас там Меркурій розвертається, він був ретроградний, він, можливо, буде стояти і виходити з цього ретроградного стану, і це часто впливає на емоційний стан людини. Я подивлюся, куди це далі йде. Сімка мечів. Ага, шістка пентаклів. Я скажу вам так. Цей тиждень для вас не період а, приймати серйозні рішення. Все важливе в наступному тижні. Тому я й кажу, що м, цей тиждень може пройти якось меланхолічно. На початку радісно у щось в'язалися, і по дев'ятці мечів в суботу у вас може бути такий стан: я нічого не досягнув, все тлен. А, в неділю дух авантюризму у вас зіграє. А ні, не все загублене. Я запитую, що вас врятує. Ви знаєте, все одно до вас приходить якась допомога і якесь партнерство, але знаєте, на що зверніть увагу? Я зрозуміла тепер по розкладу, що не так. Я зрозуміла. Оця пропозиція якась цих подружок, знаєте, це як є якась одна хитренька. Я кажу умовно, це може бути хлопчача компанія. І оця хитренька має якийсь бізнес-план або ідею. Сама не може це тягти. Згадала про своїх подругів або приятелів і підключила. І таке враження, що інтуїтивно ви розумієте, що щось не так, а сказати не можете. Тобто тут колектив, де всі нерівні. От нерівні, навіть на, подивіться, от всі ці подруги, вони як різні.
І кажуть, що цей колектив вам не на часі, вам вже нудно, ви це проходили. Ви як вже на щабель вищі, ви цей досвід пройшли. У вас вже є свої плоди, вони інші. І десь вам сумно, можливо, ви будете думати, як це спригнути з цієї ситуації. Так от карти радять. Ви на тому життєвому етапі, де маєте заходити тільки в рівне партнерство, де ви бачите, що м, затрачені зусилля, ну тобто мають сенс, віддається вам стільки, скільки ви затратили. І коли ви це усвідомите, а вам буде на це цілий тиждень, якби зміна, зміна партнерств, вона відбувається тут в голові. Тобто спочатку ви розумієте, що ви на щабель глибше, далі бачите, глибше копаєте, вище літаєте. І це приносить певні кардинальні переміни, як ніби щось відмирає назавжди. І оце усвідомлення дає вам силу і прорив. От коли ви це усвідомите, але вам треба це пережити. І тоді ви сідаєте в карету і на всіх порах, на своїй силі. Отакі поради вам, тільці. Далі. Терези. Ой, перепрошую, які терези? Діва, діва! Вибачайте, вибачайте, земні знаки дивимося. Я вже наперед забігаю на повітряні. Так, діва. Що на цьому тижні? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Понеділок не поспішаючи, розкачуєтесь. Є у вас якийсь такий непростий план. У вас є якась а, залежність в якомусь партнерстві. Це може бути і особисте, це може бути і по роботі. І вас в якомусь сенсі, ну це десь реально зв'язує. Але я вам хочу сказати, що це хороше партнерство. Буде така у вас, а, буде таке бажання. Можливо, якось треба розірвати цю історію. Часто вісім мечів випадає ще як місія. Обов'язки. Вони є, тільки я не розумію, куди я йду. Нерозуміння ситуації, скованість обставинами. І вам ці обставини хочеться якось обійти. Якось от в шпарину, якось по-хитрому. Такий настрій буде у вас понеділок, вівторок, середа, перша половина дня. І таке враження, що м- у другій половині дня ви як типа змиряєтеся з цим. Тобто є таке усвідомлення, що в принципі ми всі земні, ми всі ходимо по землі, ці грішні своїми ногами, і без партнерства нікуди. Що все-таки партнерство – це якась стабільність. Тобто буде такий настрій якогось авантюризму, от по сімці мечів. Якось, тут, знаєте, є таке бажання в партнерстві. Я маю права, а обов'язки мене тяготять. І я думаю, як би ці обов'язки от обійти? Ой, таке враження, що ніяк. В цьому і суть партнерства. Тут потрібно домовлятися по помірності. Ви зможете, діви, ви зможете, я ж вас знаю. А, тобто така слабинка буде у вас. Або, можливо, буде такий момент, коли ви розумієте, що ви як швидше біжите, як вітер, а як партнер вас обтяжує. Пройде цей настрій. Цей настрій пройде. Чому буде хотітись поспішати? Ретроградний Меркурій останні дні йде, ну, на цьому тижні, і він повертається в свій звиклий рух. Переждіть цю історію, не поспішайте. Вже в другу половину тижня м- є таке заспокійливість, ви розумієте, що ви можете з вашим партнером досягнути якихось висот. У вас, можливо, як одна мрія на двох з'являється. Ну і я можу сказати, що це якесь таке партнерство дуже доленосне. Карта долі Верховного Вищого Суда. І що воно нам несе, ця доля? Подивимося. Про що ця доля?
Я зрозуміла. Вам потрібно буде вирішити, прийняти рішення, з чимось проститися. А щось ви залишаєте, це як змія скидує стару шкіру. Тому що на вас якби суне нове майбутнє і виповнення ваших бажань. От дев'ятка кубків, виповнення бажань. Перед цим іде карта Верховний суд, коли зверху кажуть, оприділись, ти в яку сторону. Ну, грубо кажучи, або холостяком, або в партнерстві. А так само і по роботі. Або ти один тягнеш бізнес, або все-таки в тебе є команда і партнерство. І, тобто постав крапку, десятка мечів. Але тут швидше як погані думки, як назойливі оці ворони. Дивіться, отут на початку тижня вони вас лякають, вони вас плутають, а під кінець тижня туди ви їх відпускаєте. Вони летять із прямою спиною, йдете в майбутнє. І не пожалкуєте, наважуйтесь. Дев'ятка кубків – це те, про що ви мріяли. Тим більше тут є карта мрії. Тому удачі, діви, хоробрості вам простити. Про, прощавайтесь, простіться з минулим і вперед до майбутнього. Козероги. Козероги любі. На цьому тижні вас чекає понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну, дивіться, я пам'ятаю про козерогів. Минулий тиждень. Там починалися відкриватися перспективи. Дуже добре пам'ятаю, там випадала імператриця, яка рулить. Тут як ніби продовження. Понеділок, вівторок, середа. Мрії про великі гроші. Це великий бізнес. Король пентаклів і туз пентаклів – це дуже міцний грошовий ресурс або просто ресурс. І я би сказала, що є це усвідомлення, і у вас голова кругом в понеділок іде від цього. А, Паж келихів – це перемовини. Тут поєднання грошей і душевності. Подивіться, великий ресурс іде, бо і його огортають кубкові карти. Це може бути сімейний бізнес, і це виповнення бажань. Десятка кубків випадає вам на четвер. Карта великого щастя. Це карта великого щастя. Райдуга після дощу. Коли багато було випробувань, коли багато було незрозумілих якихось історій, тут же ще цей ретроградний Меркурій. І тут, розумієте, якась ясність, спокій, впевненість в майбутньому така, що аж дух захоплює. Туз пентаклів вам як ніби на долонях. Це може бути інвестор, партнер, це може бути будь-хто, хто підхоплює вашу якусь мрію. І що ми бачимо? П'ятниця. Впевнено стою на ногах, розумію, що перший якийсь важливий етап пройшов. Е, ну, по-перше, по-друге, дивіться, це може бути ще зустріч з якимось, або це ви бізнесмен, якщо ви бізнес робите, от просто вам удача, або ви зустрічаєте чоловіка грошового, вам буквально на вашу мрію якусь кажуть, на, будь ласка, на тобі щастя. Далі, субота, неділя. Неділя якась дорога, десь ви відправляєтеся, можливо, на море, тут прямо човен вас, птахи вас несуть кудись. М-м, по дев'ятці жезлів в суботу. Це така історія, я би сказала так, якщо тут ідуть якісь великі гроші, то тут а, мають бути дуже чітко прочерчені кордони. Хто що в цьому бізнесі робить, я би сказала так. Е, ну, тут показано, що ви маєте тил, ви як навчені, у вас з кордонами все в порядку. Тепер головне, щоб на ваші кордони не зайшли. Я запитаю, що це за дев'ятка жезлів, про що це?
Я зрозуміла. Такий великий розмах у вас, що тут е, непотрібні речі мають бути викинуті і згоріть, е, і згорять. Тут як відходять непотрібні люди, непотрібні сумніви, непотрібні мілкі якісь справи. Тут ви обираєте щось велике, розумієте? Тут потрібно, як кажуть, вийти за рамки, які тісні для вас. А кордони, справа в тому, що вами можуть зацікавитися багато людей. І тут так, потрібно знати собі ціну. От дивіться, дивіться, оця жінка стоїть, от кордони, гордячка. І тут, оп, як кавалер з квітами. Тут я би тоді сказала так, не поспішайте виходити із-за свого паркану, не поспішайте. Бо ви є дуже цінною, і те, що маєте, теж дуже цінне. Але в неділю вперед до нових берегів це або дорога, або якраз вперед розганяється ваша якась грошова колосальна справа. Удачі вам! Підписуйтесь на канал, YouTube канал Maksimuza Live, де завжди багато цікавих нових відеопрогнозів.